Привіт! У цьому відео я розповім тобі рецепт ось такого незвичного і цікавого тертого пирога з айвою. На створення цього кулінарного шедевру мене надихнула моя сестричка, яка зовсім недавно експериментувала на кухні і якось випадково зробила пиріг з айвою. Після чого розповіла мені, як це неймовірно смачно і цікаво, і щоб я обов'язково зняла про нього відео. Але так склалося, що з айвою у мене були стосунки не дуже. Я її, чесно кажучи, недолюблювала. Але все ж таки вирішила зробити цей пиріг, щоб спробувати, що у ньому такого незвичного. І скажу я вам, що я залишилася повністю задоволена. Пиріг вийшов дійсно дуже смачним. Тому, якщо вам цікаво, як же приготувати цей розкішний пиріг, запрошую переглянути це відео. Ну і починаємо ми з приготування тіста. Для цього нам потрібне розм'якшене масло. Як бачите, моє масло підтало досить добре, так як я благополучно забула його біля плити, але нічого страшного. Далі ми у масло додаємо цукор і все добре-добре перемішуємо. Додаємо ванільного цукру і також дрібку солі. І знову все добре перемішуємо. Додаємо два яйця. Починаємо додавати борошно. Спочатку я додала декілька ложок, присипала це все розпушувачем і добре перемішала. Далі поступово вводимо залишки борошна. Довго це тісто вимішувати не потрібно. Як тільки ви бачите, що воно збирається докупи в таку кульку, це ми закінчуємо. Адже чим тепліші ставатимуть ваші руки від вимішування, тим дужче почне танути наше тісто. Ось таке воно має вийти. Гладеньке, еластичне, м'якеньке, не пристає до рук. Тепер я беру шпатель і ділю тісто на дві частини. Одну частинку я покладу в холодильник, іншу в морозилку. Меншою частинкою я буду натирати зверху, затирати поверхню пирога, а із більшої частинки буду робити основу. Поки наше тісто відпочиває в холодильнику, я почистила айву, вирізала з неї серединку і тепер нарізаю її на невеличкі шматочки для того, щоб її потім карамелізувати.
Один шматочок я нарізаю тонесенькими слайсами, щоб викласти їх сирими першим шаром нашої начинки. Але майте на увазі, це даватиме кислинку, і якщо ви її не хочете у своєму пирогі, то значить ви цього не робіть. Далі розігріваємо сковороду і викладаємо на неї нарізану айву. Додаємо також цукру за бажанням, все як вам подобається. Я люблю, коли пиріг солодкий, тому цукру я використовую багатенько. Тушкуємо айву, поки з неї не випарується майже вся рідина. Зараз подрібнюю горіхи, подрібнюю їх ножем для того, щоб шматочки були і не занадто дрібні, але і не занадто великі. Айва приготувалася, горіхи подрібнені, дістаємо з холодильника більший шматочок тіста і починаємо розкачувати, утворюючи, так би мовити, форму для нашої основи пирога. Для цього я взяла два шматочка пергаменту, так набагато простіше розкатати це тісто, воно не прилипатиме вам до скалочки і можна створити ось таку цікаву прямокутну форму. З допомогою шпателя рівняю краї. Залишки тіста я просто взяла і додала до тих, які лежать у морозилці. Тепер перекладаємо нашу основу на деко. Бачимо, я викладаю перший шар сирої айви, нарізаної слайсами, притрушуємо її цукром, через те, що пам'ятаємо, що вона доволі кисла. І тепер викладаю нашу тушковану айву. Також таким шаром гарно його розподіляю, щоб він був однорідний. Також ви можете помітити, що пиріг у мене лежить не в деко, а на деко. Все правильно, я нічого не поплутала. Цей лайфхак я в когось підгледіла на якихось кулінарних також каналах. Це робиться для того, щоб було зручніше діставати його, коли він гарячий. Просто зсунули і все. Тепер я дістаю тісто з морозилки і починаю затирати пиріг, але забула додати спочатку горіхи, тому тут я вже про це згадала, виклала горішки і закінчую пиріг, затираючи його зверху. Також не забувайте прибирати часточки, які вивалилися за нашу основу, для того, щоб вони не підгорали. Тепер це щастя ставимо у духовку на тридцять хвилин на температуру сто вісімдесят градусів. Рівно через тридцять хвилин ми дістали цього красунчика з духовки, і ось який він вийшов. Дуже ароматний, приємний на смак, солодкий, з легкою кислинкою. Тому я однозначно рекомендую вам цей рецепт, особливо в ці осінні дні. На цьому все. Дякую вам за увагу. Не забувайте про лайки та підписки і до наступних відео. Всього вам найкращого!